Вправа 1024. Виміри прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 4,6 см, 2,4 см і 3,5 см. Знайдіть перше суму довжин усіх його ребер. Ну, спочатку давайте подумаємо, як знайти. Ось у мене є коробка, яка має форму прямокутного паралелепіпеда. Ну і в даному випадку нам треба знайти суму довжин усіх його ребер. Можна побачити, якщо ми позначимо ребра через А, Б, наприклад, і С, то у цієї коробки є всі по 4 однакових ребра. Ось 4 раз, потім, наприклад, 4, 2, ось вони. Ну і 4, 3, ось ребра. То виходить, що загальна довжина усіх ребер, щоб знайти, пишемо перша дія. Ну, ми можемо, наприклад, позначити літерою L, щоб якось було зрозуміло довжину, що її як можна знайти? Це треба 4, це один вимір, 4А, плюс 4 рази вимір B, плюс 4 рази вимір С. Або тут можна 4 винести за дужки, то у нас буде 4, а в дужках А плюс Б і плюс С. І тоді це дорівнює. В нашому випадку це можна записати як 4, що множиться. Замість А пишемо 4,6, плюс замість Б пишемо 2,4, плюс, і замість С пишемо 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 4, що множиться. А в дужках у нас буде 4,6 плюс 2,4, 4 плюс 2 – це 6, 6 десятих плюс 4 десятих – це буде 10 десятих або одиниця. Разом буде 7 плюс 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Так, дивимося. 7 плюс 3,5. Ну, це буде 10,5. То записуємо, що це 4 помножити на 10,5. І це дорівнює. Ну що ж, 4 помножити на 105, 4 на 100 – це 400, а 4 на 5 – це 20, то разом буде 420. Давайте запишемо 420.
420. Так. Але тут у нас є один знак після коми, ставимо його, то це буде 42,0 або просто 42. Ми додавали сантиметри, то в дужках записуємо сантиметрів. Це у нас буде сума довжин усіх його ребер. Добре. Тобто 42 сантиметри – це сума довжин усіх його ребер. Ну а зараз переходимо до другого завдання. Треба знайти площу його поверхні. Знову таки звертаємося до нашої коробки, що має форму прямокутного паралелепіпеда. Можна помітити, як знайти площу поверхні. Наприклад, площа одної сторони – це А, наприклад, що множиться на Б. Але такі сторони у нас дві, протилежні, вони рівні. Потім можна Б на С, таких також сторони дві і так далі. Всі попарно рівні. Тобто виходить, що загальна площа S поверхні, пишемо 2 і записуємо, що це дорівнює. Це буде 2А, що множиться на B, далі плюс 2b, що множиться на C, і плюс іще 2, залишається А, що множиться на С. І це дорівнює. Двійку можна винести за дужки, а в дужках залишиться АБ плюс БС і плюс АС. І це дорівнює. Ну що ж, давайте підставляти. Пишемо, що це дорівнює 2, що множиться. Замість А ми пишемо 4,6, що множиться на 2,4, додати. Замість Б ми пишемо 2,4, що множиться на 3,5 замість С, додати. Ну і залишається А, це 4,6, помножити на С, це 3,5. І це дорівнює. Переносимо.
Тобто це буде 2, що множиться. Ну, тут уже особливо нічого не придумаєш, треба множити стовпчик. Записуємо 4,6. Пишемо 4,6, що множиться на 2,4. Множимо. Отже, 6 на 4 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 4 – це 16, плюс 2 – це 18. 2 на 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 – це 8, плюс 1 – це 9. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 8 плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 – 10, плюс 1 – це 11. Маємо два знаки після коми, ставимо кому і записуємо, що перший добуток у нас у дужках дорівнює 11,4 плюс. Ну що ж, а тепер можна 2,4 помножити на 3,5 плюс ось цей добуток. Але тут можна помітити, що є однаковий множник, ми його можемо винести за дужки, бо 2,4 плюс 4,6 легко можна додати. То ми записуємо це як 3,5, що множиться, а у дужках у нас тоді залишиться 2,4 плюс 4,6. Так, і це тоді дорівнює. Пишемо ще одні дужки, не забуваємо закривати. І це дорівнює тоді 2, що множиться. У дужках у нас буде 11,4. Додати 3,5, що множиться. Так, 2,4, 2 плюс 4 – це 6, 4 десятих і 6 десятих – це 10 десятих або одиниця, разом буде 7. Тобто ми пишемо 3,5, що множиться на 7. І це дорівнює. Ну, тут уже нічого не зробиш, треба множити. Пишемо 2, що множиться. У дужках у нас буде 11,4. Так, додати. Ну, а тут давайте будемо множити. Записуємо 3,5. Пишемо 3,5, що множиться на 7. Так. Множимо. 5 на 7 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 7 – це 21, плюс 3 – це 24.
Один знак після коми відділяємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 24,5. І це тоді дорівнює, переносимо 2, що множиться. Тепер у дужках додаємо 11 плюс 24, це буде 35 цілих. Так. Тепер дивимося, 5 десятих – це 50 сотих, плюс 4 сотих – це буде 54 сотих. І це тоді дорівнює. Ну що ж, тут можна усно, можна стовпчик. 2 на 35 – це буде 70. Додати. У нас ще є 54 сотих, що множиться на 2, це буде 108 сотих або 1,8. То разом це буде дорівнювати 71,8. Так, на кінець то знайшли. Так, громістко. 71,8. Ми сантиметри множимо на сантиметри, то у нас будуть квадратні сантиметри. Так, записуємо, це площа його поверхні. Ну, добре. Переходимо до третього завдання. Треба знайти його об'єм цього прямокутного паралелепіпеда. Записуємо тоді третя дія. Пригадуємо, об'єм позначається літерою В. Це добуток усіх трьох розмірів. Так, вимірів. Так, то нам треба тоді 4,6 помножити на 2,4 помножити на 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, 4,6 ми вже множили на 2,4. Це вийшло 11,4. То ми записуємо, що це 11,4, що множиться, залишається на 3,5. І це дорівнює. Тут уже нічого не придумаєш, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 11,4, що множиться на 3,5.
Множимо. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 5 – це 0, плюс 2 – це 2, 1 на 5 – це 5, 1 на 5 – це 5. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 3 – це 0, плюс 1 – це 1, 1 на 3 – це 3, 1 на 3 – це 3. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 0, 2 плюс 2 – це 4, 5 плюс 1 – це 6, 5 плюс 3 – це 8. Тут у нас буде просто трійка. Раз, два, три знаки після коми, ставимо кому, 0 в кінці відкидуємо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 38,64. Ми сантиметри множили на сантиметри і множили на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Це буде його об'єм. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні нам треба було знайти суму довжин усіх його ребер. Ми знайшли це 42 сантиметри. В другому завданні треба було знайти площу його поверхні. Ми знайшли це 71,8 квадратних сантиметрів. Так. І в третьому завданні треба було знайти його об'єм. Це 38,64 кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про прямокутний паралелепіпед, його основні параметри і все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.